Слава Ісусу Христу, любі брати і сестри! Сьогодні я хочу з вами серйозно поговорити. Як бачите, навіть на футболці, це свідчить про мої серйозні наміри. І я хочу поговорити з вами про одну книжку. Ця книга називається «Я кохав дівчину» авторства Вальтера Тробіша. Ось так вона виглядає. Це у мене на руках книга, до речі, дуже стара. Це видання, зараз скажу вам, якого року? 2009 року. Так, багато чого пережила ця книжка і потрапила мені в руки через стільки часу. Тома Аквінський, говорячи про те, хто така людина, каже, що людина – це істота соціальна і політична. Соціальна істота передбачає те, що ця істота перебуває серед інших істот, таких як вона, і між ними відбувається якась комунікація. Окрім цього, ми, люди, маємо стать. І ця стать, дві наших статі, так, вони передбачають також особливу взаємодію статей між двох осіб, чоловіка і жінки. І дуже важливе питання, дуже нагальне питання, я думаю, для всіх і у всі часи, як же правильно будувати відносини між чоловіком і жінкою? Саме відносини, не стосунки. Так, бо більшість людей все-таки покликані до подружнього життя, а це подружнє життя передбачає для початку якісь відносини між людьми. І католицька церква має щодо цього своє вчення. Це вчення стверджує деякі речі, які багатьом дуже не подобаються. Наприклад, те, що не можна займатися сексом до шлюбу. Більше того, в ХХ столітті, в другій половині ХХ століття католицька церква у відповідь на розповсюдження контрацептивів заборонила католикам використовувати контрацептиви взагалі. Для того, щоб розбиратися в цьому, я вам дуже раджу прочитати енцикліку Папи Павла VI «Хумане Віта». Прекрасна енцикліка, дуже цікаво, доступна українською мовою в інтернеті, там спокійно ви читаєте, якби я не так скажу, чисто між нами, не всі методи контрацепції повністю заборонені католицькою церквою.
Ого! Читайте енцикліку, розбирайтеся, досліджуйте, знаходьте відповіді на непрості запитання. Ось. Про книгу. Так, про книгу. <clears throat> Книга насправді написана давно. Тобто тут, відкривши перші сторінки, ми бачимо, що вона випущена в 1962 році. Ще навіть до сексуальної революції, навіть до заборони контрацепції для католиків. Ось. Але питання, які підіймаються в цій книжці, актуальні вічно. Ця книга – це універсальна, вона є універсальною на всі часи і для всіх людей, повністю зрозумілою. Вона не апелює до особливостей жодного середовища. Ну, окрім там деяких певних особливостей культури, яка тут описана, але вони, ці особливості так чи інакше присутні будь-де, насправді. І ця книжка, більше до книги повернемося, до її змісту. Що вона собою представляє? Ця книга – це є листування, тобто це є збірник листів. Якщо написано «Я кохав дівчину», значить має бути вже дві особи. Оцей загадковий я і ця загадкова дівчина. І вони тут є. Так? Це хлопець Франсуа і дівчина Цецилія. Франсуа кохає Цецилію, Франсуа закоханий в Цецилію, Цецилія закохана у Франсуа. Маємо розрізняти поняття закоханості і кохання, і любові теж. Але є ще, куди ж без нього, пастор Вальтер Тробіш, тобто священник, англіканський священник. І він є духовним наставником Франсуа. У цього пастора є дружина. Так, у священника є дружина, тому що він англіканець. І ця дружина теж приймає участь в цих діалогах, так, в цій переписці. Іноді навіть це вже стають тріалоги. Тобто вони спілкуються в абсолютно різних формах. Якби цей священник з хлопцем, хлопець зі священником, священник з дівчиною, дівчина зі священником, хлопець з священником його дружиною, дівчина з священником його дружина, хлопець з дівчиною зі священником його дружиною. Тобто в усіх формах вони спілкуються. Це є реальна історія. Це є реальна історія з реальними переживаннями насправді дуже близькими мені особисто, через що я можу з повною впевненістю сказати, що це абсолютно невигадана історія. Цілком реальна історія. Це відчувається під час прочитання. Ви це зрозумієте. Я вкрай рекомендую прочитати цю книгу усім. Ця книга, вона, як я сказав, є універсальною. І вона є потрібною усім. Коли католицька церква каже нам, не можна займатися сексом до шлюбу. І чуючи такий ультиматум, мабуть, природньо, але природньо внаслідок первородного гріха, постає бунт всередині нас. І ми кажемо, як не можна? Секс, він приносить задоволення. Чому не можна? В чому проблема полягає? Я не роблю нікому погано, коли займаюся сексом з кимось. Якщо за спільною згодою, якщо ці особи кохають одне одного, то в чому взагалі полягає проблема? Що тут такого? Це ж не те, що нормально, це навіть бажано, це бажано. Ось як же ти дізнаєшся, з якою людиною тобі жити все життя, якщо ти не займешся з нею сексом? Ну, який інший може бути метод дізнатися про цю людину? Взагалі. Незбагненна просто. Католицька церква, вона якась вообще відстала така, нічого не розуміє. Ці священники з целібатом, та що вони знають взагалі про секс, про життя? І з Божого допуску ми маємо братів-протестантів, які можуть собі брати дружин. Теж маємо братів греко-католиків, які можуть собі брати дружин, так? І будучи священниками. І тут історія, власне, ось такого священника, так, який має дружину, який все це переживає. Бо часто я, коли спілкувався з людьми про це, то мені основним аргументом, ну окей, не основним, але одним з, мабуть, найпершим аргументом це те, що те, що навчає католицька церква, воно якби не є відповідним дійсності, тому що католицька церква не знає про секс. Як хочете, ось вам англіканська церква, яка знає про секс, мабуть. Більше, ніж католицька церква. Так, тут відстоюється позиція того, що сексом потрібно займатися тільки після шлюбу. І можна насправді наводити купу аргументів, довго сперечатися про те, чи це правильно, чи це неправильно. Але тут ми маємо реальну історію. Тобто реальна історія. Я зараз займаюся служінням, ходжу в різні навчальні заклади, Професійні, технічні всілякі там, це, або і також коледжі. І ми там першим курсом, це студенти 15-16 років, ми їм розказуємо, таку даємо завуальовану проповідь, іноді не завуальовану. І, звісно, ми торкаємось тем також сексу, відносин між хлопцями і дівчатами. І я, в принципі, орієнтуюся в тому, як люди сприймають всю цю інформацію із свого власного досвіду. І я знаю, що будь-які аргументи, які ти будеш наводити, вони будуть сприйматися в штики. Тому що людина апріорно вважає, що ти намагаєшся її позбавити чогось, забрати у неї якесь це задоволення. Те, як Вальтер Тробіш пише про це, це геніально. Настільки ніжно і з розумінням те, чого, наприклад, мабуть, не вистачає мені, так? Мені не вистачає розуміння, ніжності через якісь мої особисті переживання, мої особисті травми. Мені буває важко про це говорити, саме про цю тему. <clears throat> І теж, загалом, так, я не є компетентним в цьому питанні. Але Вальтер Тробіш, ким би він не був, він показує себе як людину неймовірно компетентну в цьому питанні. І він дуже добре будує діалог з Франсуа, пояснюючи йому всі ці моменти. Настільки, як я вже сказав, геніально, ніжно, просто. Ця книга, вона не примушує нікого ні до чого, як і будь-яка інша книга. Не примушує нікого ні до чого. Але вона обґрунтовує, так, вона пояснює. Це той, якби, діалог, який, на мою думку, є проявом взагалі християнського світогляду, так, що ми не намагаємося всіх засудити навколо, або ж не вважаємо, що всі навколо засуджують нас, а сприймаємо людей як рівних, з повагою до них ставимося, намагаємося вислухати їх, зрозуміти їхню позицію і пояснити свою позицію, а не ображатися, закриватися і бити морди. Ось, ця книга про це. Дуже раджу всім прочитати цю книгу. Я знаю особу, яка нещодавно замовила партію цих книжок в свій чадо, так, і тепер, якщо хтось захоче придбати цю книгу, вона дуже цікава. Тут про секс, тут про відносини, тут про закоханість, про шлюб, то можете писати мені, А також я думаю, що я викладу це відео на YouTube, і для тих, хто не знає мене, якщо хтось потрапить на світ і захоче придбати цю книжку, її можна придбати, на щастя, бо в продажі, якби, окрім там прому, її немає, а у мого знайомого дешевше, ніж на промі, бо я купував на пром. Я знаю, яка там ціна, я знаю, яка ціна мого знайомого. Ось, пишіть мені. Я залишу свої контакти в описі відео, пишіть на ці контакти, якщо хтось захоче придбати дану книгу. Вкрай рекомендую. Ця книга обов'язково до прочитання. Вона пояснює речі, які мають знати всі, але дізнатися, які без досвіду дуже важко. І без глибокої мудрості дуже важко. Тобто тут поєднаний і досвід, і глибока мудрість. Це все, що я хотів сказати. Не знаю, чи в правильному порядку все виклав, чи не в правильному порядку. Ніякого сценарію я не мав, ніякого тексту підготовленого не мав. Просто вирішив записати ось так з ходу відео. Книга «Я кохав дівчину» Вальтера Тробіша. Дуже рекомендую всім.